Мої вітання. Давайте подивимося розклад, який мені запропонувала одна із підписниць. Тема розкладу, ну, вона хотіла би подивитися саме на її колишнього партнера, але <clears throat> так як це в загальному контексті, то ми дивимося не тільки на партнера, а і на партнерку. Тому подумайте, будь ласка, про свого партнера, з яким, по-перше, ви не знаходитесь разом. По-друге, у вас немає спілкування ніякого, ви не знаєте, що відбувається з цією людиною. І щоб ми, так би мовити, ви не брали на себе ту інформацію, яка буде йти, тому що це не буде з вами резонувати, якщо ви спілкуєтесь, ви знаєте, що відбувається, або взагалі людина разом з вами проживає, то це не для тих пар. І так, тема розкладу, про що саме шкодує людина, з якою ви зараз не знаходитесь. І сигніфікація у нас буде трошечка інакше. Вона буде звучати так. Там, де знаходиться людина, щоб ви зрозуміли, так, можливо, вийде постать якась, так, людини, яку ви дізнаєтесь, тобто там, де людина знаходиться, що зараз з нею відбувається, що відбувається в житті цієї людини. І так, перша карта, погнали. Десятка мечів. Суд. Зараз. Король Пентаклів. От чоловік вийшов. Це може бути жінка, але, ну, енергія пентаклєва, або ви, як чоловік, можете бути фонити, бути у фоні. Ще можу так сказати. Або жінка така, знаєте, як чоловік. П'ятірка кубків. Відлюдник. Я думаю, що достатньо. 5 карт. От навіщо я дістаю стільки карт? І на дні колоди сімірка мечів. Я її теж дістану, тому що стан людини нам говорить про те, що відбувалося з нею. Я не знаю, хтось вірить, не вірить в карму, в бумеранги. По цим картам, які вийшли, напевно, ви будете вірити. Я не знаю, що цей король Пентаклів наробив, але зараз, якщо ви не знали, стан людини повністю залежить від його минулого.
Тому що десятка мечів, вона говорить, що ця людина щось таке зробила по відношенню до вас, що тут прийшла розплата, неминуча. Десятка мечів – це крах, кінець, дно. Так як я бачу сімірку мечів, і десятка мечів теж може вказувати на брехню, на обмани, на маніпуляції, на скритність, на зради різноманітні, на підстави. Причому людина зараз це відчуває на собі, і це не легкий якийсь удар. Тут, знаєте, якщо порівнювати, хтось розбирається в боксі, то це нокаут. Це як упасти, носом ударитись об ґрунт, якщо так. Це дуже болісно. Людина зараз на дні, в прямому переносному сенсі. Людина пройшла, ну, проходить або пройшла, я не знаю. І тут карти показують людину, яка може навіть хворіти, може попасти навіть в лікарню. Тут могло бути скандал, втрати, розрив дуже серйозний, приниження, зрада. Тобто людина по відношенню до вас могла зробити, і від цього тяжко. І від цього тяжко. Це дуже сильний депресивний стан, тому що по суду, який вийшов суд, це призив, це момент правди, це коли людина прозріває від скоєного, тому що тут йде переосмислення. Це коли показують людині, що вона робила. Знаєте, як би мовити, вивести людину на чисту воду. Можливо, навіть людина усвідомлює, тому що ця людина прийшла до каси вже. Не знаю, скільки чого зробила ця людина, і тільки по відношенню до вас, чи взагалі були такі випадки раніше, але наслідки неминучі зараз. Це той стан, коли людина переходить кризу, усвідомлення, хоч і не хоче признавати це.
Страшний суд – це головна кармічна точка його життя. Його чи її. Тут більше, до речі, чоловіча йде енергія, хоча буває по-різному, ви дивитесь самі. Король Пентаклів – це все фасад, що у мене все є, все під контролем, я маю, я стабільний. Я намагаюся показувати, що все у мене гарно, я успішна людина, я все контролюю. Але це фасад. Це карта вигляду як спроба тримати лише перед світом, соціумом, коли вже, знаєте, душа вже горить, хочеться сказати. Або це стан, який був, людина була на вершині, і зараз вона просто летить вниз. Тому що карта суда – це вибір. Це карта призиває, це родова карта, до речі, це карта призиває до вибору. Грішники, як говорять, так, до аду, ті, хто праведники, до раю. Але по десятки мечів я можу сказати, що ця людина не дуже була праведником, хоча може говорити, що вона все правильно. От вам або комусь ця людина не буде говорити, що все я зробив чи зробила от, ну, от так. Я буду говорити від лиця по королю Пентаклів, а ви, дівчата, чоловіки, перевертайте на себе, тому що я бачу енергію чоловічу. П'ятірка кубків, яка тут вийшла. Жаль, втрата, самокатування. Ця людина шкодує про щось і застрягла в цьому болі. Знаєте, це очищення і проживання втрати, це самобічування і, можливо, з нотками, а могло би бути по-інакшому. Карта відлюдник. Людина закрита, ізольована. Навіть якщо є якісь там люди, біля цієї людини. Це говориться про те, що людина закрита, людина зараз фізично і емоційно ізольована. Це людина, яка може бути буквально на самоті. Відлюднику не потрібен ніхто зараз. Зараз таке, знаєте, відчуття, як в вакуумі. Ця людина не хоче нікого бачити або не може знайти, з ким мати зв'язок, з ким поговорити. Що ми можемо сказати в підсумку про ці карти? Де він зараз? У точці внутрішнього і, можливо, зовнішнього краху. Закритий. Один. У стані болі, провини, усвідомлення цього. Частина 2.